Трохи переробив. Получається, цей отвір. Ця вся конструкція була нижче, тут сантиметр різниці. Тут вийшло десять. Ще попробуємо. Ну що, після цієї переробки це стало набагато веселей. Такі бугорочки. Оп, получається. Оп. Якось так. Так, за часок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять бугрів за час. Ну, це набагато легше, ніж руками.